Вітаю вас, друзі! Сьогодні у мене запечена в духовці капуста з фаршем та сиром. М'якенька, як гарно пропеклася, смакота! Капусту нарізаю товщиною приблизно 1,5-2 см та викладаю на деко, в якому запікатиму. До сметани додаю сіль та сушений часник. Перемішую та буду змащувати капусту. Друзі, хочу вас повідомити, що я створила ще один кулінарний YouTube канал «Все просто Shorts», на якому будуть виходити відеорецепти швидкі, по одній хвилині. Якщо вас цікавить такий формат відео, запрошую підписатись на канал. Посилання я залишу під цим відео в описі. Буду вдячна за вашу підтримку та підписку. На цьому етапі можна капусту посипати сиром та відправити у духовку, вже буде смачно, але я зроблю ще смачніше. До фаршу додаю сіль та суміш до шашлику. Перемішаю та буду викладати поверх сметани. На крупній терці натираю сир, у мене моцарела, та буду посипати все зверху. Відправляю капусту у розігріту до 180 градусів духовку на 25 хвилин. Смачна вечеря готова. Ось і все, смачного!